Так, зразу всім привіт. Це вже третій ролик за сьогодні. Постараюся швиденько його зняти. Є така деколи в деяких людей проблема, от люди мають птицю. Птиця до качура пристає, ну тобто качка до качура пристає, але качур на качку скаче, але яйця не запліднені. Що це може бути? У мене був колись такий випадок з лавандовими мускусними качками. Це дійсно дуже в мене була велика проблема, я дуже сильно переживав на рахунок цього. З цим стикаються дуже багато моїх знайомих. Ну, тобто, з тих, кого я знав, ну і знаю, то всі через це проходили і зараз, ну, всі на це звертають дуже сильну увагу. Тож і рекомендую це зробити вам. Звернути на свою птицю увагу іменно під час парування. А саме на качура. Чому на качура? Скажу так, як є. Коли качка парується, іменно, коли качур робить свою роботу, просто от стійте ззаду і подивіться на його статевий орган. Ну, не просто на нього, а як він втягується. Тому що статевий орган у качура повинен втягуватися швидко. А якщо ви бачите, що він зробив свою роботу, встав, і впродовж 20 секунд статевий орган його не втягнувся всередину, це вам дзвіночок. Тому що це реально дзвіночок. Чому так може бути, що статевий орган не втягується? Хто бачив статеві органи качурів, а ви знаєте, що вони похожі на черв'ячка. Спірального такого черв'ячка. В принципі, вся птиця, крім гусей, є м'ясоїдною. Чи то качки, чи то кури, чи то індики, чи то зестерки, вони всі є м'ясоїдними. Вони всі люблять м'ясо. І коли качка бачить ось такого черв'ячка, ну тобто от стадо є качур і три качки. Качур парується з одною, а дві качки стоять ззаду. І коли він зробив свою справу, встає з качки, і ця спіралька ще не втягнулася, вона рухається, в качок зразу спрацьовує інстинкт. І вони зразу біжать ловити його за статевий орган. І таке може бути, що вони можуть його реально зловити, вони можуть його перекусити і так далі. Ну, якщо вони його перекусять, це не так страшно, як тоді, коли вони його потягнуть.
Тому що коли вони її можуть потягнути, вони можуть там всередині якось нарушити іменно всю цю систему, що статевий орган тоді перестає втягуватися. Він тоді перестає нормально функціонувати. І качур, в принципі, робиться як стерилізований. Деколи навіть таке буває, що качки виривають качурам статевий орган. Тож зверніть на це свою увагу. При утриманні стада, при утриманні сім'ї, коли от ви бачите, що в принципі, коли ви йдете, бачите, що качур парується, а інші качки на це як таку уваги не звертають, то ще можете бути спокійними. Але коли ви бачите, що качур парується, а качки от прям стоять біля нього, ще й ззаду, то тоді просто затримайтеся, будь ласка, і зверніть на це увагу, що вони будуть робити далі. І якщо після того, як качур встає з качки, вони починають нападати на нього, ну то, друзі, в мене для вас погані новини. В найближчому часі ваш качур може бути стерилізованим. Це всіх таке було породах. У мене у знайомого от ці декоративні качки, калдаки, ну, качка мініатюрна. Йому просто качка, ні, йому навіть не качка, йому качур вирвав статевий орган. Качур вирвав статевий орган. Іменно під час парування. Тож, звертайте, будь ласка, на це свою увагу, коли ви починаєте займатися качурам, птицею, і у вас немає, і ви не готові до того, що прийдеться пересаджувати птицю. Тож, ну, тобто, якщо у вас тільки одна сім'я і у вас немає іншої, до якої ви зможете дати качок, то, будь ласка, будьте з цим всім обережні. В принципі, якщо ви навіть побачите, що от качур робить свою роботу, качки ззаду підбігають, але качур зразу вскакує, нормально втягується статевий орган, то можете бути спокійними. Цей качур, ну, тобто вже були спроби йому це зробити, він втік, і він тепер їм цього не дозволить, вже до цього є готовий, що після цього йому треба зразу вскакувати і відганяти від себе качок. У мене отаке було колись, не пам'ятаю, чи то з лавандовим, чи то з голубим качуром, він зразу вскакував і відганяв качок. Ну, так було на протязі 2 тижнів, потім качки просто перестали його чіпати з цим його статевим органом. Ну і далі вони жили нормально. Тож ось така ще вам інформація на роздуми, на ваш огляд. Я думаю, що воно варто просто стати на деякий час, іменно коли ви бачите, що качка парується, і просто подивитися, як це в них відбувається. Тому що коли Ви бачите, що качка, ну, що якщо ви просто тако їх тримаєте, щоб воно у вас було, і на це не звертаєте увагу, ви чекаєте 3 тижні, поки знесеться качка. Потім ви чекаєте, щоб назбирати яєць, переважно 10 днів. Це вже 31 день, тобто місяць часу вже проходить. І потім ви ще чекаєте тиждень, ну, дехто переживає і чекає 10 днів. Тобто у вас проходить півтора місяця, а може таке бути, що качур у вас вже безплідний. І ви півтора місяця втрачаєте тільки на тому, що ви не звернули увагу на таку дрібницю, як атака качок. Ну, тобто, як качки скидаються на качура. Ви просто посвятити буквально декілька хвилин, щоб потім спасти собі всю інкубацію і весь сезон. Я думаю, що воно того варто. Тому що ви втрачаєте півтора місяця тільки на одному качурі, потім ви шукаєте іншого качура, завозите його в стадо. Поки він притреться, поки він почне крити качок, ну, вважайте, що у вас просто весняна інкубація, все закінчено. Вам тільки чекати на літо, на птицю від того качура. Тож, будь ласка, будьте обережні, тому що, звичайно, я вам всім цього не бажаю, але надіюсь, що комусь ця інформація допоможе і ви все ж таки почнете передивлятися своєї птиці, так як це дуже і дуже важливо. Все, всім гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей.